Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок у буквальному сенсі. Канал один плюс один Україна. Заходьте, будь ласка, дивіться нас. І у нас по понеділках у нас бутербродик зазвичай маленький. Але сьогодні понеділок у нас великий, прем'єрний. Тому незвичайний бутербродик у нас сьогодні. Після десятої, дев'ята сорок п'ять новини, а десята у нас буде другий сніданок. Сьогодні буде така прем'єра, що дай Боже. Ми завжди намагаємося перезавантажувати, шукати щось, ну як час змінюється швидко. То шукайте, дочекайтеся, це просто буде вау. Зараз е, я зроблю, м- давай так не розділимо з тобою, да? Е, це буде замість е, канапки, замість хлібу. Буде така вафля.
За основу беремо бельгійські вафлі, так.
Так, а далі вже що хочете. Я просто, знаєте, всі з мене сміються, що я так готую, але насправді, як я вперше спробував вафельницю, то в родині Падалко і Хамайка з'явилася вафельниця.
А ну, давай.
Тому, люди, дай вам Боже, а ножичок можна?
Так? Не? Так, друзі, ну, бельгійські вафлі, ви знаєте, за класичним рецептом, який ви зараз побачите на екрані, у нас є частинка, яку ми підготували, але частинку зараз і приготуємо самостійно, зробимо тісто.
Щоб яйця розбити.
Зараз берете звичайне борошно пшеничне, берете молоко, два яйця, додаєте одну столову ложку майонезу і вершкового масла.
А рецепт, бачите?
Все, цього достатньо.
Все просто, да.
Все це перемішуєте до такої однорідної консистенції, щоб по типу як густа сметана. І всього лише, щоб зробити ось такі кругленькі вафельки, не квадратні, а круглі, трішечки менше просто будете насипати, наливати тісто у вафельницю, і тоді можна отаку форму зробити. Я, поки Єгор випікає, почну робити е, отакий варіант з тих вафель, які ми вже приготували, вже заготували.
Давай.
Зробимо красиву основу, але декілька в нас їх сьогодні буде багато, і ви потім зрозумієте, чому ми так багато їх зробили. Так, гарно. Оп.
Отаке фактично, знаєш, розділення праці мені подобається. Що ні, ось це?
<laughs> Ти готуєш, я, я складаю.
Угу. Ні, слухай, ми всі двох з тобою готуємо, просто я одне щось, ти інше. Все, і так, знаєш, сродна праця. Е, тому що сьогодні у нас буде другий сніданок, ще раз кажу, незвичний. Е, нам сьогодні їжі потрібно буде багато. От, і пишіть обов'язково, як вам взагалі заходить другий сніданок, тому що е, які враження, які зауваження, все пишіть.
Ну, а ще ж ви пам'ятаєте, друзі, що ми традиційно по понеділках, коли самі готуємо понеділкові бутербродики, ми і вас просимо приєднатися і поділитися з нами.
Е,
І майже кожного понеділка хтось з глядачів надсилає нам свої варіанти, як ви готуєте, з чого ви готуєте, тому що експериментувати можна, в принципі, фактично з будь-яких продуктів, які є у вас в холодильнику.
ой. <laughs>
Е, тому діліться, будь ласка. Ми зараз зробимо ось так красивенько.
Трошки я сьогодні, як знаєш, прихворів, у мене зараз якийсь розфокус, коли, коли людина трошки, да, перевтома якась, то ти зараз не можеш зібратися нормально.
Все нормально.
Але, але сніданочок він заряджає.
Так.
Так, я роблю от... А, господи, треба ще ж масло. Я ж кажу, що я трошки, е, ти, знаєте, в розфокусі.
Все нормально, все нормально. Так, поки ми змащуємо, це, знаєте, це я вже на свій смак експериментую.
Давай.
Поки ми змащуємо, друзі, давайте подивимося черговий урок від Олександра Авраменка. Ви ж пам'ятаєте, понеділок, середа, п'ятниця. В нас рубрика «Авраменко онлайн», де ми даємо відповіді на ваші запитання, в тому числі, які ви дуже часто ставите і в коментарях. Це якраз е, привід для пана Олександра розібрати ваші мовні питання, які вас цікавлять. Тому сьогодні про вжиток відомих або невідомих нам слів, як в іншій інтерпретації вони можуть звучати, подивіться, будь ласка. А ми останні штрихи додамо зараз, скажи.
Боже, як красиво. Зараз мої підійдуть вафлі.
Сподіваюся, що вони не розпадуться, бо знаєш, як потім же ж треба буде ще це все впихнути <laughs> в себе до рота.
До рота. Це от сніданок у буквальному сенсі. Я думаю, вже час. Можливо, ми вже спробуємо мої вафлі дістати. А, вони мають трошки холонути, я так розумію, так, Нель?
Так, звичайно, мені здається, що мають охолонути, тому що ми їх змащуємо ще й отаким от соусом окремо, який в нас приготовлений.
Щоб не потекло все твоє творіння.
Але, друзі, перші чотири в нас готові.
Рецепт, до речі, бачите, соусу на екрані.
Слухай, ой, не вміщається. Ну, давай якось красиво покладемо.
Не вміщається? Ну, давай я ще одну принесу. Да, зараз, зачекай.
О, все. Є.
Диви, ще ж мої будуть, давай.
Давай, ми перші чотири в нас є.
Ну, красиво.
Ось, до речі, рецепт соусу, ви бачите, він дуже легко готується. Ну, а ці вафельки ми дочекаємося, справді, нехай вони охолонуть. І все. І буде в нас ось такий смачна така понеділкова канапка. А ну, покажи, Льох, покажи оці.
Так, ну оці, слухай, оці накладанці, як каже Авраменка, е, фактично стануть нам дороговказом у другий сніданок, тому що сьогодні буде велика прем'єра. І е, це наш подарунок, нашій накладанці, подарунок е, нашим новим е, колегам. Зараз мовчу, ні, не проговорюсь.